Trade-in Motors на надходження, зокрема це Infiniti Q X шістдесят сімнадцятого року випуску, три і п'ять, бензиновий на, на автоматичній коробочці передач. В гарному чорному кольорі, тонований по колу, камери триста шістдесят присутні, безключовий присутній, на гарній зимовій гумі. Дуже гарна сімейна автомобілька. В автомобілі наявні сім місць, також електропривід заднього багажника, кришки багажника, також безключовий теж присутній. Повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням та підігрівом, пам'ять сидінь, електрорегулювання передніх сидінь з поясничною підтримочкою. Також у нас наявний датчик світла, датчик дощу, мультимедійне шкіряне кермо з управлінням мультимедією та круїз-контролем, мультимедійне прибор, мультимедіа, приборна панелечка, дев'яносто тисяч миль пробігу, сто сорок п'ять тисяч кілометрів, двохзонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, вибір режиму руху, автоматична коробочка передач та управління мультимедією, зокрема це музикою. Дуже гарний, збережений чорний шкіряний салон. Наявний люк та третій ряд сидінь позаду. Тож не зволікай, звертайся за адресою вулиця Палаженка, вісім, автосалон Trade-in Motors. Цей велетень чекає саме на тебе.